Where you think you're going, baby? Hey, I just met you.
Усім привіт! З вами просто Сіля! І сьогодні я буду робити, тобто переодягати свого персонажа в одяг е, моїх улюблених персонажів з фандомів. Так, я взяла тільки три фандоми, ну, давайте дивитися. Ну, спочатку я почала з Тудлс. По-перше, чому це мій любимий персонаж? Ну, не знаю, вона така мила. Мила просто, вона просто мила. Да, я розумію, Тудлс ворують аптечки, ну, блін, по половині це просто міф. Бо знаєте, от в мене обично воровали аптечки, це там, ну, точно не Тудлс. Ну, це там Поппі бувало і Роджер. Я тільки раз зустрічала Тудлс, яка ворує аптечки. Чому тут, ну, Тудлс це був мій перший просто куплений персонаж. Ну, от так. Вообще, мій перший персонаж це був Поппі. А на Поппі я заробила на Тудлс, а на Тудлс я заробила на Тішу. Ну, так вийшло, то що граю я ще тільки за Космо. Ну, коротше, трохи хочу сказати про так, як в мене виходить, мені сподобалось. Вообще, як я розумію, Тудлс в длинному худі. Ну, я вирішила зробити як плаття, і щоб не робити її босу, я зробила їй чулочки та таку красиві. Ну да, коротше, результат класний вийшов, ну забула я заскрініть. Так, ну, другий персонаж, якого я. Якого я. Коротше, другий персонаж, якого я переодіну Сілю, це буде, ну, Шинобу. Це просто мій улюблений, мабуть, персонаж вообще з усіх фандомів. Вона мені прям дуже подобається. Нічого не скажу. Ну, коротше, тут я переодягаю Сілю в Шинобу. Шин в Шинобу було, мабуть, найскладніше переодіть, бо просто ем, з цим Хаорі я взагалі намучилась, бо я не могла зробити. Я ж думала його зробити різнокольоровим. Я думала ще, як це зробити. Ну, чого в мене не вийшло. Господи, я тільки що тільки на... Коли я монтувала, я вспомнила, як можна було класно зробити. Ну, вже переробити я не можу. Ну, так. Ну, в принципі, з от самим її рукавами у Хаорі мені взагалі було дуже легко, бо я їх робила десь тисячу раз. Я ж монтую якби вже два роки, ну, із цього, а, а люблю якби Клинок рассекающий демонів я вже рік. І Шинобу це мій улюблений персонаж, скільки раз я її робила в Gacha Life два, то вже не злічить. І одяг я їй майже, кстати, однаковий робила. У мене просто одна і та ж сама схема <laughs> майже.
Ну, короче, ну, в принципі, мені подобається поки що результат. Вона виходить така миленька. Да, е, прям для Шинобу мені прийшлось навіть міняти їй волосся трохи. Я зроблю другу частину. А думаю, та я добавлю Forsaken, гру в кальмара та ще щось треба третє. А, ну, поки мені усе виходить, поки мені усе подобається, я можу вам е, навіть зробити віддільний ролик, як робити одяг тих чи інших персонажів з Клинка, тому що це більш-менш важко, бо, блін, в них ці хаорі, ти їх еле зробиш. Ну, мабуть, зроблю, а мабуть, і не зроблю, чесно кажучи, не знаю. Бо я більше відталкуюсь на шорти, а не на довгі відео з цього. Ну так, короче, виходить усе гарно, да. Конечно, надіюсь, вас не бісить те, що я перемикаюся туди-сюди кожну секунду, щоб дивитися, як виглядає персонаж. Ну, до речі, як зробити цього, типа, як заколку Шинобу, бачите зараз прямо на екрані. Отак от, я її роблю завжди ось так, бо вона виходить прям реалістично. Ну, думаю, надіюсь, вам сподобається результат. Я дуже старалася над образом Шинобу. І ну тепер, господі, база Рагата. Цей фандом я ще з дві тисячі двадцять третього року. Тільки як вийшов цей, господі, цей мультик, я за нього вже шарив. Е, За нього шарила. Це було два роки тому, мені було вісім років. А, а, мій перший персонаж, по якому я прям фанатіла, це був Джакс. Ну, що-то пошло не так, і зараз це Рагата. Короче, тоді два роки, да, це вже було два роки тому, мені було вісім років. Я часто натикалася на відео з, ну, удивительным цифровим цирком. І от, господі, як я його подивилася, як він мені зайшов, господі, це вообще зрив башки, це просто шикарно. Господі, і теж Рагату я робила багато раз. Бо раніше мої основні відео, у мене якся, я робила часто відео по У Ц Ц ще раніше. Да, по чому я тільки не робила відео. Я, може, навіть роблю просто тупо подборку з, <laughs> з там відео, які я там робила по У Ц Ц.
Або по клинку. Бо по ним я обычно тільки робила відео. Ну, з образом рогати, в принципі, мені взагалі не було важко. Він не такий простий, ну причому дуже милий. В гачі він в мене вийшов прям дуже класний. Так, я прям їх не повторяю в точь-точь. Я не додавала оцих от швів, бо як я їх добавлю. Ну, взагалі, мені подобається, така миленька вона вийшла, в принципі, красиво. Мені здається, ну, блін, ну вона миленька. <laughs> Оцініть. І хочу прорекламировать свій Т Г-каналчик, пожалуйста, підпишіться. І хочу попрощатися з вами. Пока!